Вітаю вас, діти! Запрошую вас в цікаву подорож, де ми сьогодні з вами дізнаємось. А про що дізнаємось? Відгадайте загадку.
Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадалися? Та це ж книга. Отже, сьогодні ми будемо більше дізнаватися про книжки і про те, якими вони бувають. Є книжки для дорослих, а є для дітей. Одні книжки щось навчають, а другі щось цікаве розповідають. Вони допомагають нам дізнаватися більше про навколишній світ, а ще відкривають двері у світ казок та пригод. Кожна книга має обкладинку, палітурку, на якій зображені ілюстрації того, про що в ній розповідається. А ще написана назва книги великими буквами. Відкривши книгу, ми можемо побачити, що в ній є сторінки, на яких написано щось або намальовано. Для того, щоб дізнатися, про що там розповідається, потрібно вміти читати. А так як ми з вами ще маленькі, то нам в цьому можуть допомогти дорослі – матуся, татусь або ще хтось. Пропоную пограти в гру і розповісти, які бувають книжки. Ця книга за розміром яка? Велика. А ця? Мала. У цієї книги сторінок багато, отже вона яка? Товста. А у цієї мало. То яка вона? Тонка. Ця книга яскрава і має багато ілюстрацій. Для кого вона? Для дітей чи для дорослих? Для дітей. Тоді ця для кого? Для дорослих. Щоб навчитися читати, спочатку потрібно гарно слова вимовляти, тому пропоную промовити чистомовку. К, К, К. Казка всіх дітей склика. Давайте разом. К, К, К. Казка всіх дітей склика. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко. Разом. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко.
Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки. Разом. Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки. Ок, ок, ок. Казки знаємо на зубок. Разом. Ок, ок, ок. Казки знаємо на зубок. За книгами потрібно слідкувати та правила поведінки добре знати. Тож давайте ми їх вивчимо. Не читай та не дивись книгу під час їжі. Бери книгу чистими руками. Не малюй і не пиши нічого в книзі. Не перегинай і не виривай сторінок. Коли подивився книжечку, поклади її на поличку або у шухляду. Якщо ви запам'ятаєте і будете виконувати ці правила, книги вам будуть вдячні. То про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про книги. А чи всі книги однакові? Ні, вони різні. Є книги для дорослих, а є для дітей. Є великі, а є маленькі. А які книжки подобаються вам? Розкажіть про це своїм батькам. На цьому ми будемо завершувати. До побачення!